Президент України Володимир Зеленський підписав закон про виплати громадянам, які за власний кошт відремонтували житло, зруйноване в результаті російської агресії. Отримати компенсацію можна за програмою «Є відновлення». Це буде третій етап комплексної програми відновлення житла, який розпочнеться з 1 січня 2024 року. Нагадаємо, перший етап передбачав ремонти пошкоджених будинків вартістю до 200 тисяч гривень. Під час другого українці отримували компенсацію за повністю знищене житло. Запуск третього етапу планували давно з огляду на відповідні запити від людей, які зробили ремонт самотужки, адже вони так само мають право на державну компенсацію і претендують на неї. Компенсація надається за роботи та будівельні матеріали, щодо яких заявник не отримував грошову чи матеріальну допомогу від громадських чи міжнародних організацій, органів місцевого самоврядування, підприємств, установ. На компенсацію можуть претендувати власники приватних будинків, квартир, які були пошкоджені через бойові дії та знаходяться на неокупованій території. Щоб отримати дану допомогу, потрібно подати заяву на компенсацію через Дію, повторно допустити комісію до обстеження відремонтованого майна та надати їй підтверджуючі документи на пільгу та право власності. Комісія фіксує виконані роботи та порівнює результат з первинним оглядом, який зафіксований в РПЗМ. Конкретна сума по кожному об'єкту визначається комісією на основі розрахунків, затверджених у постанові Кабміну. Кошти виплачуються на поточний рахунок та можуть бути витрачені на розсуд отримувача. Анна Литвин, Кременчуцькі новини.